Стройка. День сто дев'яносто восьмий. Доброго вечора, шановні. Ми сьогодні працювали повноцінний день. Як бачимо, у нас біля дверей лежить кульочок, отож підіб'ємо невеличкі підсумки тижня. Підсумки це є два дня після роботи і сьогодні третій повноцінний день. Так, давайте почнемо з основної роботи, самої основної. Я розхламив кімнати. Ось така у нас горка получилась тут. І ось така у нас горка получилась тут. Загальною кількістю в п'ятдесят один мішок. Ось так. Зовсім непогано в нас назбиралося мусору. Мусор цей додам з початку самого ремонту. З першого дюбеля, з першої штроби, це все, весь мусор за весь ремонт, за всі сто дев'яносто вісім днів. І що, ви подумали, що це все? Звісно, що ні. Тепер переходимо в вітальню. Ось це ще мусор. Ви подумаєте, що це залишки плитки, аж ніяк ні. Це все кусочки поскладані, перемотані скотчем в ящики. Якщо ближче поглядіти, ось так воно все виглядає. Чому я це все попакував назад в ящики? Бо хто знає, хто виносив мусор, хто виносив биту плитку. Плитка дуже легко прорізає мішки. Так що я, як і в себе, все попакував в мусор, щоб можна було нормально, без проблем це все винести. Дальше. Ви думаєте, це все? Ні. Тепер йдемо в спальню. І в нас тут коїться таке жахіття. Ось ця вся купа — це картон. Я це все посортую, гарно поскручую і повиношу. Платити я за це не буду, щоб ви викинули картон і потім ще й на ньому заробили. Я повиношу це все сам. Ось в цих мішках, тут м'яті, зім'яті мішки. Переважно це все папір. Ми посортуємо папір, посортуємо пластик і це все гарно, акуратно повиносимо. Тут також все з початку самого ремонту, стільки монтажної піни в нас пішло, стільки бутилок концентрату. Ось ця жовта — це не концентрат, і ця біленька не концентрат. Решта все сі ті сімнадцять концентрат.
Ну і тут ще трішечки є. Тут це більше, це також не концентрат. Ось такі в нас залишки. Є ще біла фуга. Ні, це не біла. Це на стінах в ванні. Гідроізоляція ще більше половини банки. Це я додому купляв, потім тут нею користувався. Ці мішочки — це залишки. Вони ще є, не знаю, можливо, я їх повикидаю. Можливо, комусь віддам, якщо знайдуться такі. Ці мішочки — це є два мішки стяжки повні і один мішок повний шпаклівки. Стяжка вже дубова, кам'яна, шпаклівка м'ягенька, вона, в принципі, не дубіє. Далі, по каналізації, який в мене Франкенштейн тут. Ця частина — це все добрі відводи, добрі коліна. Я купляв, підбирав, не знаю, скільки я їх купив. Ну, на якесь четверте чи п'яте коліно я підібрав таке, як потрібно. Плюс я купляв деякі самі дешеві відводи і коліна, щоб потім знати градус, знати, скільки чого мені потрібно, і вже замовити або купити таку, як мені потрібно, каналізацію. Сорокова труба метрова, тут сорокова труба десь половину метра залишилась. Ну, а тут відходить це все пластмасові. Далі. Це наша плитка, яка залишилась. З плитки на підлогу дві цілих плитки і три кусочки я собі залишив. Ми це все десь під ванну засунемо, там, де воно не буде нікому мішати, і нехай лежить. Тут у нас ящик е- коричневої плитки, ящик білої, це плитка до ванни. І тут половина десь білої, плюс я собі лишив такі підрізочки на відкоси в ванні. Коли поставлять двері, щоб не різати цілу плитку, я буду різати ці підрізочки. Будемо, в принципі, бачити. А тут три ящика, це в кухню на фартух. Буду я його ложити, коли вже в нас буде стояти кухня, не швидше. Так, їдемо далі. Залишились у нас ось такі рейочки, профілі. Це, в принципі, я ще використаю, а це, це непогана планочка. Це все комусь або подарую, або віддам. Тепер їдемо далі по дрібничках, які я робив сьогодні. Сьогодні я змонтував дві розеточки в ванні, рамки не було, бо коли я останній раз був в Епіцентрі, подвійних рамок чомусь не було. Я ледь-ледь знайшов чотири рамки. Далі тут у нас клей лежить, цей клей для рівняння стяжки, плюс, якщо лишиться, будемо його на фартух в кухню використовувати.
Далі, далі, далі. Ще в ванні сьогодні я почистив аератор на крані. Тепер вода тече нормально, бо не текла тепла вода, тобто був настільки забитий аератор, що не вмикався котел на підігрів води. В принципі, по цьому, ну, я ще перемив сантехніку від нальоту, бо вже була жовтувата. Ну і окрім мусору, сьогодні я ще перефугував підлогу. У нас тут все гарно, все висохло. Перемив я рази чотири. В принципі, я зняв результат після того, як я це все перемив. Можливо, опублікую. Фуга замилася гарно. Вимивань великих немає. Я старався вимивати по мінімуму, щоб шви в нас не були глибокі. Бо це коридор, можна сказати, це міграційне приміщення. Глибокі шви тут не вітаються, вони будуть забруднюватися, забиватися брудом. Тому акуратно целюлозною губочкою це все пройшли. Вибачайте, що заговорююся. Трішечки я втомився, якщо бути чесним. Тепер що ми зробили за два дня до сьогоднішнього? За тиждень, тобто. За тиждень ми закінчили кладову. Тобто це все попідфарбовували. Я це вже показував, відео я опубліковував. Так що, кому цікаво, можете подивитися. Подофарбовували місця. Подофарбовували місця там біля монументу. В принципі, все. Ну і плінтуса я знімав, назад чіпав, щоб це все було простіше зробити. Ну і фінальний раз я перефарбував стелю. Стеля тепер гарна, рівномірна, без всяких місць, які мені не подобались. Дальше. Коридор я минулої суботи шкурив. І за цих два дня я перегрунтував коридор. Вівторок я перегрунтував стелю, і вівторок я закінчив кладову. А в четвер я перегрунтував всі стіни. Так що наш коридор тепер погрунтований. Грунтував я для того, щоб наші стіни були міцніші, щоб вони не царапалися об повітря.
Бо знаючи, що я буду сюди складати весь мусор, перед тим я спеціально погрунтував коридор. І навіть якщо наші мішки поб'ють десь стіни, це не страшно. Ми будемо і так проводити дефектування. Тому ми погрунтували і поскладали мусор. Відео вже затягується, вибачайте. Будемо помалу закінчувати. Тепер по планах на майбутнє. Коридор фарбувати я не буду. Фарбувати коридор я буду вже зі всіма приміщеннями. Тобто, коли в нас всі приміщення будуть готові. Пошкурені, буде зроблена підлога вирівняна. Лишень тоді ми це все будемо фарбувати, коли вже в нас шанс пилюки зведеться до мінімуму. Коли в нас всі стіни будуть пошкурені, погрунтовані, лишень тоді ми це все пофарбуємо. Вибачайте знову за повторення. Як ви бачите, роботи ще чимало. Так що ось так. Ще вам покажу, що в мене залишилось по трубах і роз'ясню. Залишилась в мене теплоізоляція, десь одинадцять трубочок двометрових. Це хороша теплоізоляція. Це з води і з опалення. І залишилось шість чотириметрових вавіновських труби з базальтом на опалення. Чому в мене так лишилося? Подумаєте, що я погано порахував? Ні. Просто на моменті планування опалення я спочатку порахував магістральні труби, двадцяту трубу, а потім все-таки мене совість заїла, і магістраль я проложив двадцять п'ятою трубою на опалення. Тому спочатку були закуплені там біля ста метрів, здається, труби, получилося двадцятої. Коли вже труби приїхали, я все-таки окремо докупив ще шість труб двадцять п'ятого діаметру і проложив магістраль двадцять п'ятою трубою, тому ці труби лежать безхозно. Труби дарувати я нікому не буду, швидше за все я їх продам. Можливо, комусь в будинку буде потрібно, за півціни людям продам. В принципі, все. На кінець ми все попилососили, трішечки прибрали. Наступні етапи я буду це все перебирати. Інструмент, який не потрібен, ми вже будемо пакувати, складати.
І також звідси це все будемо переносити, бо нам треба буде для початку порівняти підлогу, а потім ми будемо переходити на стіни. Тобто ми очистимо повністю всю стяжку, це все повиносимо, на що мені сьогодні часу не вистачило. І оцим довгим правилом спочатку пробіжимося по стяжці, де в нас якісь горби, де в нас ями, щоб ми орієнтувалися. Якщо буде потрібно, щухаємо болгаркою з цим кожухом. Пилюки при такому практично немає, можна сказати, немає з пилососом і алмазною чашечкою. І протягнемо правилом спочатку так, для прикладу, а потім так, центр, і вже від того центру будемо відбиватися. І тоді будемо, перейдемо на стіни, будемо робити стіни. В принципі, такі в нас плани на вітальню, на спальню точно такі самі плани. Зробимо тут приміщення, потім перенесемо весь хлам зі спальні сюди. І будемо рухатися до фінішу. Так що ось така у нас вийшла стройка. Вибачайте за енну кількість повторень. Трішечки голова вже не варить під кінець дня. Запрацювався. Так що так, бувайте і бережіть себе.